Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Маленькі фантазії». Сьогодні в ефірі працюють Leonid gapeev та Вадим Харченко.
Добрий день, всіх вітаю.
І зараз покажу цю книжечку. Вона має назву «Маленькі фантазії». Коротка інформація. Це дитяче оповідання. Місто Тернопіль, видано 2021 рік. Свіжа книжечка. Така малесенька книжечка, маленькі тексти, дитячі сюжети. Магдалина Мотринчук. Ось ви бачите обкладинку. І ми почитаємо в ефірі. От, подивіться, фотографія нашої восьмирічної авторки. Редактор Катерина Мотринчук, літературний редактор Ольга Посполіта. В оформленні книжки використані фрагменти малюнків Магдалини Мотринчук. «Маленькі фантазії» – це перша збірка восьмирічної Магдалини, в котру ввійшли коротенькі оповідання про пригоди лісових мешканців та вигаданих персонажів. Ну, це програма створена для дітей, батьків, вчителів, для того, щоб ми з вами трошечки вміли відволіктися від сумних буднів нашого часу і трошечки помріяти, подумати про щось гарне. От перший сюжет. Колисанка. Ой, спи, хлопчик та дівчинка, хай для вас літають гулі, хай присняться барабанчики, хай стрибають через тин і рахують. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой, спіть, мої малята, солоденькі ягнята, хай вас охороняє ангел-охоронець, політайте у вісні України манівці. Їх у мріях є багато, ось країна вічне свято. Там країна дивосвіт, де керує усім кіт. Є країна цукеркова, вона дуже кольорова. Поки будете літати, Бог вам буде дарувати радість, мир, надію, сміх, здоров'я й щастя на 100 літ. Тож скоріше засинайте, очки міцно закривайте.
щоб на ранок підросли і сильнішими були. В школі гарно вчились і не бились, не лінились. Звірям всім допомагали і людей добру навчали. Знають всі, що лиш для чемних кожен сон буде приємним. Ось така пролунала колисаночка в ефірі. І наш наступний сюжет – інструменти. Інструментів є багато. Труба велика, барабани гучні, скрипка дуже сумна, а фортепіано тихеньке. Дзвіночки новорічні, а ксилофон дзвінкий. 1, 2, 3, 4, 5 інструменти заграли. Зазвучала інструментальна музика. Пташки заспівали з ними. Солов'ї затьохкали, горобчики зацвірінькали, мишки запищали, жабки заскреготали, киці занявчали. Веселу пісню створили звірята. Наш наступний сюжет має назву «Країни». Країни бувають різні, великі і малі. У Китаї живуть милі звірятка, панди. Росія воює з Україною. Америка має крокодилів та бегемотів. У Єгипті померлих людей замотували і ставили в коробки, ховали у піраміди. У Канаді є непідробні, а справжні іграшки. У Хорватії живе дуже багато котів. У африканських країнах живуть жирафи, які мають дуже довгу шию. Україна наймиліша. Якщо подивитись на жито і на небо, побачиш Україну! Існує країна, про яку ніхто ще не знає. Вона називається Гердена. Там ростуть цукеркові дерева. У ній живе тваринка шмата. Вона має пухнасте хутро молочного кольору. Вуха у неї гострі.
Дві лапи довгі, а дві короткі. Прапор цієї країни жовто-зелений. Жовтий – це захід сонця, а зелений – травичка. У небі пролітають риби, карасі, мурени. У воді плавають птахи, солов'ї, горобці, синички, голуби. Коли дощить, то замість крапель падають метелики. Із землі росте високе дерево, верхівка якого ховається десь далеко за хмарами. А на його гілках живуть акули з ногами. Найголовніший у місті хлопець з великою короною – Каран. У Гардені завжди лежить сніг, але там дуже тепло, як влітку. Ось ви бачите такі милі літні ілюстрації, ось такий малюнок зеленого фону. Тут такий позитив, бо зелений колір, він символізує у глядачів, асоціюється з позитивом. І ще у нас є один такий сюжетик. На останок нашого ефіру ми почитаємо сюжет «Звірята». Звірята. Одного разу до зоопарку прийшли Настя й Макс з батьками. Зоопарк називався «Милий». «Качки!» – Настя крикнула голосно, коли вони зайшли усередину. А їх там було багато. Усі такі різнокольорові, білі, зелені. Макс вирвав руку від батьків і побіг до левів. У клітках сиділо 12 левів і 11 тигрів. Потім мама покликала дітей покататись на поні. Після цього вони пішли дивитись на мавпочок та лінивців, які були такі повільні. Після прогулянки вся сім'я пішла додому. Ось такі сюжети ми сьогодні почитали в ефірі. Ну і я трошечки покажу глядачам. Тут ще є такі малюнки нашої юної письменниці. Ось, наприклад, отакий є малюнок. І ще покажу. Це про сніговичка. Інший сюжет. Ми сьогодні його не будемо читати в ефірі, але я покажу ілюстрації з цієї книжечки.
Ось така книжечка. І зараз на завершення нашого ефіру своїми враженнями поділиться Вадим. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалося із прочитаних сюжетів?
Наверно, щось таке мирне. Ну, як
Ти маєш на увазі
музика там.
Про музику. Так, це інструменти, якраз дуже такий мирний сюжет. Тут і інструменти грають, і пташки співають. І, до речі, українські солов'ї тут співають, тому що це сюжет про Україну. Ну і звірята, я думаю, теж такий доволі милий сюжет, тому що навіть зоопарк має назву «Милий». От дуже так символічно, бачите, ось цей текст. Ми побажаємо нашим глядачам читати Так.
Мирного неба.
Мирних думок, мирних таких ліричних роздумів, тому що зараз вже настала весна, місяць травень, це квітуть трави, дуже такий аромат, квіти, трави. Треба помічати цю красу, ну, принаймні, якщо не кожен напише одразу сюжети, а тим більш видати книжечку, це така велика праця, це треба знайти і видавництво, і видавця, і кошти знайти, або спонсора знайти, щоб це видати. Це вже така доволі серйозна справа і для дітей, і для батьків. Але те, що простіше і більш доступно кожному, то це можна робити фотографії, можна бути читачами, можна бути глядачами нашого каналу Leonid gapeev «Щастя творчості». Дивіться, ви знайдете багато цікавого. Наша програма підготовлена у рубриці «Естафета творчості» триває Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», тому що після того, як офіційна частина фестивалю завершилася і учасники отримали дипломи, спеціальні відзнаки, все одно у нас багато зацікавлених продовжують естафету творчості, читають улюблені книжки і за можливості так само отримують потрошку якісь книжечки, журнали, призи. От, і ми будемо раді дізнатися про нових українських авторів, тим більше таких авторів юного віку, тому що і дітям, і батькам Це цікаво почитати. Вадим, як ти гадаєш, які з цих сюжетів найбільш актуальні для сучасних читачів? З того, що ми сьогодні прочитали, про музику, інструменти, країна, про те, які різні країни, про Так.
Країна може бути.
До речі, дуже пізнавальний сюжет країни, там про різні країни розповідається, і такі цікаві асоціації. От, ну і звірята дуже милі, це дуже приємно. До речі, є така інформація, що Харківський зоопарк начебто безкоштовне відвідування. Тож, хто захоче перевірити цю інформацію, поїхати на екскурсію, хто в Харкові, може це спробувати. Ну що ж, дякуємо глядачам за увагу. Дивіться наші наступні сюжети, ефіри.
ефіри,
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо за увагу, до побачення.
До побачення.